Ніл, всі погодились, щоб ти став командиром. Ти летиш на місяць.
Перша людина на місяці. Політ буде ще той. Ти певна?
Буде пригода.
Мам, що сталося?
Нічого, синку. Тато летить на місяць.
Наша місія настільки складна і вимагає такого технологічного розвитку, що мусимо починати з нуля.
Здоровенна хріновина.
У разі аварії рвоне, як боєголовка.
Ніл, у нас проблема. Ця ракета небезпечна.
Не впевнена, чи зможе це витримати Ніл.
У нас пожежа!
Мені прикро це казати. Вони загинули, Ніл.
Краще облажатися тут, ніж облажатися там.
Якою ціною?
Чи не запізно питати таке зараз, сер?
Ніл, яка вірогідність, що сини бачать тебе востаннє?
Народ, у когось є ножик?
Який ножик? Ви що, здуріли?
Ти ж не думаєш, що не повернешся?
Взагалі ми збираємось повернутися.
Та можливо і ні. Щасти.
Десять, дев'ять. Починаємо запуск. Шість, п'ять, чотири, три, дві, одна. Зліт!
У нас серйозна проблема.
У нас усе під контролем.
Нічого ви не контролюєте.
Що відбувається, Ніл?